Всім привіт! Сьогодні на дегустації сорт фенелла. Дуже урожайний сорт, безпроблемний. Ось такі гарнющі кущі. Ягідка ховається під кущики. Ось стільки тут ягоди. Звичайно, тут ще дуже багато зеленої, так як це середній сорт. І ягідка ще не вистигла, <laughs> звичайно. Але вже є екземплярчики, які можна скуштувати. Тож, ось така вона всередині. Така сахариста, смачна, транспортабельна, але не тверда. Кислинки я взагалі не чую. Хоча у нас йшли дощі. Сьогодні ночі лив дощ. Вчора цілий день лив дощ. Ось в якому вона стані. Ой, само зривається. Е, і що немаловажно, вона зривається дуже легко. Є хвостики, так як у Крістіни так тугувато відривається хвостик, то тут рветься дуже легко. Пустота є, але ж така смачна. Солодка. Багато тут ягідок. Вуса пускає, тим більше, що лізуть вуса. Звичайно, вони забирають енергію трішки у ягоди. Але рослинки потужні, тому я не відриваю. Ось така. Зараз ще одійду. Ось така нагрузка на рослинках. Рослинки не хворіють. Ну, по крайній мірі, у мене. Смачний сорт. Чашелистик дуже, дуже красивий у цієї ягоди чашелистик. Ось уже хтось її трішки з'їв, над'їв. Дуже красива ягодка і смачна. Вона не така, щоб виблискувала, не, нема в неї такого дуже великого глянцю, але ягода красива.
Ось тут ходили, мабуть, фазани. Ось як виїли, тому що це покльовано такими великими птицями. Тож оці птиці від фазанів не допомагають. Тут ось дорожка, от той чагарник. І їм тут гарно ходить по мою полуничку. Ну, що ж поробиш. Тож, дуже файна ягідка. Ще вам покажу її. Ось так, як вона виглядає у рядочку. Дуже гарний і смачний сорт. Сорт можна і для бізнесу, і для себе, так як він не твердий. Ось третю ягоду їм. І третя ягода приторно солодка.